Всім привіт, шановні! Сьогодні поговоримо про необхідність розширення кругозору безпосередньо людиною, неважливо, чи то слухач або автор. Одразу хочу зазначити, що відео це не тільки про музику і не про те, що подивіться, який я б***ь, розумний. Ні. Відео це про те, що нас, гурт Person, турбує чи не найбільшим чином. А саме про освіченість та безпосередньо культурний розвиток як наших слухачів, так і наших співгромадян в цілому. До чого я хилю, запитаєте ви? Та до того, що до дві тисячі чотирнадцятого переважна більшість українців не звертала жодної уваги на те, що ми живемо у тотально зросійщеному суспільстві, де слухати Мішу Круга, Бутирку, Ірину Аллегрову, Любу Успенскую, к единственному нежному бегу с пробитой печенью, пропитой печенью, вибачте, Філіпа Кіркорова – це цілком притомні речі. Ну а що, наші краще? Та й дійсно, коли в твоїй країні найбільшою популярністю користуються пісні штибу «Я солдат, недоношений ребенок», так-так, саме так, не переплутайте, або «Шльопалі шльопки», то справа дійсно запахла чоловічими статевими органами. Чому так коїлося? Багато хто з нас, в тому числі і я, навчалися в російськомовних школах, де усі предмети викладалися російською мовою, окрім, звісно, української мови та літератури. Ми вивчали твори російських письменників штибу «Війна і мир», Анна Кареніна, Євгеній Онегін чи навіть якась або якесь чи якийсь недоросль. Тоді як глибокого вивчення творів українських письменників, на жаль, не вистачало, і багато хто з нас взагалі забули, що ми там читали та вивчали у школі. Так само і з українськими поетами. Ну, зрозуміло, що Шевченка та Ларису Петрівну Косач виносимо за дужки. Доводилося вчити Пушкіних, Лермонтових, Єсеніних, які писали про березки, клеветников Русі та оспівували зґвалтування жінки. Зараз я про так звану поему Уланша, того таки Лермонтова. До речі, цього таки Лермонтова називали отцом русского спецназа. Воно, звісно, подавалося як іноземна література, але чомусь Чарльзу Діккенсу, Гете чи Бернарду Шоу ніхто стільки уваги і не приділяв і близько. А ось вбивство бабці сокирою через гроші, подане у якійсь псевдофілософській манері, вивчалося дуже ретельно, на відміну від підтекстів Тигроловів або Собора Олеся Гончара. Що характерно, також не було посиленої уваги до віршів Василя Симоненка або Василя Стуса. Ніхто у школі не розповідав, особисто мені, знову ж таки, про розстріляне відродження. На жаль, не закарбувалися у пам'яті прізвища Підмогильний, Куліш, Курбас, хоча з пам'яттю у мене все більш ніж окей.
Не наголошували на значущості цих людей для розвитку української культури так, як наголошували на важливості усяких Толстоєвських, Горьких, Булгакових. А останнього і взагалі хтось ще до сих пір вважає частково українським письменником. Навіть незважаючи на відверту антиукраїнську шнягу під назвою «Біла гвардія» або вже зовсім кончену парашу під назвою «Я убіл», у котрій бути українцем майже автоматично дорівнює бути злочинцем або терористом. І інтернет не був розвиненим у достатній мірі на початку двотисячних років, щоб поцікавитись самостійно. А батьки наслідували манеру поведінку власних батьків. І це було ще штибу, ти що, самий розумний, щоб зі старшими сперечатись. Сталіна на тебя нет. До речі, цитата. Батьки хотіли, щоб я ретельно вчився, але на хіба воно мені треба, та чому «Шагане ти моя шагане» та «Бородіно» – це нереально круті вірші, пояснити мені було важко. А сперечатися було за що, тому що вже у десять років був прочитаний «Поклик пращурів» Джека Лондона. І сама мова цієї книжки казала про те, що ось це пише людина, яка знається на тому, що вона говорить. Свого часу я просто випав у осад після Федька Халамидника Винниченка, настільки це було сильним емоційним потрясінням для мене. А ось про дом Фамусових та усяких Чацьких не приваблювало мене зовсім. А ще у шкільній програмі і близько не було «Королеви Марго» Олександра Дюма та «Спартака» Рафаело Джованьйолі, які були прочитані мною вже у тринадцять років. Так само було і з кінематографом. Майже ніхто не дивився з захопленням «Тіні забутих предків», наприклад. А ось «Кацапська мура» про Глеба Жеглова і Володю Шарапова – оце шедевр. А «Кайдашева сім'я», наприклад, сприймалася тільки через призму «Ой, посмотри на этих смішних, вибачте, хохлов, ненавиджу це слово». Ніколи не розумів, чому мені повинно подобатись відверте лайно під назвою «Іронія судьби» чи «Служебний роман». А ось дивитись «Хоробре серце» – це не дуже, бо, бач, там вбивають на кожному кроці. А «Зелена миля» – це про те, як страчують е, у тюрмі. Хоча дивитись е, «Джентльменів удачі» про тих таки зеків – це цілком притомна річ, бо, бач, воно ж дуже класна комедія. У восьмому класі мого навчання у школі усі, без виключень мої однокласники, захоплено обговорювали нюанси кацапського лайна під назвою «Бригада» кожну перерву. Потім підписували зошити ім'ям, вибачте, Саші Білова. Всі ці кончені цитати, «Отвічаю за базар», «Інша шляпа». Я подивився перші чотири серії цього кіна і зрозумів, що воно мені триста років нахер не треба. І хоч школу я прогулював регулярно, але за бидло себе не вважав, тому що цікавився літературою, а, на відміну, наприклад, від тієї таки алгебри.
І ось я зробив висновок, що тусуватися у оточенні дев'ятикласників, які захоплюються бригадою, Мішей Кругом та розмовами на тему там, короче, за пятиной растет дурман, пойдем врулим по пару зерен, це моветон, хоча злісним прогульником та порушником усіх можливих правил був, звісно, хто? Правильно. Я. І хоча вже було далеко не кам'яне століття, але мені, до речі, переважно дорослі, з піною у рота доводили, який же це кайф слухати Цоя чи Ласковий май, а оцей твій Елтон Джон – це гамасек. Це цитата, якщо що. До речі, коли ви востаннє чули це слово? Якщо давно, то поздоровляю. Ви також дід, як і я. Ну або бабця. А це мені ще пощастило, що вдома були платівки Тото Кутуньо, Тіни Тернер та майже незрівнянної Ольги Цибульської. Ай, а що Ольга Цибульська – це не Вітні Х'юстон? Я хуй знаю. Я думав, що це одна людина. Шановні, не забувайте, в нашій країні триває повномасштабна війна. Кожен день кончена кацапня руйнує оселі, долі та життя сотень українців. У ці важкі часи допомагайте одне одному, а найбільше тим, завдячуючи кому ми можемо як-ніяк посміхатись, слухати музику та й взагалі жити. Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні! Так до чого я це все? Той, хто дійсно прагне розвитку у певних аспектах, а то й комплексного розвитку себе або своєї творчості, знайде можливість для того таки розвитку за будь-яких, навіть дуже складних обставин. Та тому що те, що не прогресує, апріорі починає деградувати, хоч, можливо, і не одразу. Ані Лорак, Таїсія Повалій – прості приклади подібного штибу. Колись ти співала «Сіла птаха» і робила це дійсно красиво та філігранно. І була кумиркою, або кумиркинею, чи кумиркесою мільйонів. А зараз ватниця, яка співає у Кремлі «Калінку-малінку» та розповідає про нацистів, зігуючих на вулицях. Небажання знати історію своєї країни та розуміти контекст того, що коїться зараз, е, свого роду добровільний ескапізм від реальності, ще й добряче підгодований фублями. І знаходяться індивіди, які вірять цій пиздосі, Ані Лорак, зраднику Бардашу, які підписані на телеграм-канал, вибачте, Шарія. Навіщо їм точка зору відвертої вати та мразоти? Правильно, через те, що вони ніхіра не обізнані. В них немає теоретичної бази знань і немає жодного бажання заглиблюватись у надри дійсно важливої інформації. І ось така не те, щоб розумна публіка штампує контент, який не несе у собі нічого важливого. Диско-вертольоти, вокруг меня весь мир кружит, как жить, інша ху...
Цікаво, скільки з авторів цього шлаку знають, хто такий Петро Болбочан, або чому дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» має саме таку назву, хоча й не виключено, що вони збирали гроші для неї під час своїх концертів. Скільки з них читали невеличку драму Валер'яна Підмогильного, або скільки вони знають картини Івана Марчука? На жаль, слухачі не часто вимагають від своїх кумирів чогось дійсно глибокого та змістовного, але це вже проблема культури споживання. І якщо вам цікава ця тема, то це тема для іншого відео. І якщо вам буде цікаво, то пишіть у коментарях. Підсумовуючи, хочу сказати, що коли ви хочете чути по радіо щось цікавіше за «Охрана отмена», я вас поздоровляю, деградація не з'їла вас остаточно. Все ще може покращитись, варто просто шукати однодумців та не боятись іти у розріз з думкою більшості. Та знаходити мотивацію отримувати нові, дійсно важливі знання, а не дивитись якусь шляпу типу «вагітна у шістнадцять». Якщо у вас є потреба в отриманні нових знань, це чудово. Якщо навіть поки що немає, але є певні передумови для цього, це також добре. Не спиняйтесь, цікавтесь дійсно важливою інформацією з минулого та теперішнього, щоб не робити болючих помилок у майбутньому, або хоча б мінімізувати їхню кількість. Ну тож підписуйтесь на наш... На наш канал. На наш канал. Тут буде... Читайте цікаві книжки, дивіться гідні фільми, розширюйте свій кругозір. Е, дивіться, дивіться. Тож підписуйтесь на наш канал. Тут буде ще багато цікавого навколо музичного контенту. Розширюйте свій кругозір, читайте цікаві книжки, дивіться гідні фільми. Та найголовніше, слухайте дійсно якісну музику якнайчастіше. До нових зустрічей!